Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і в рамках рубрики «Парфумерний сканер» мова сьогодні йтиме про французьку ювелірну, годинникову та парфумерну компанію, засновану у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році родичами Соломоном Арпельсем та його племінником Альфредом Ван Кліфом у Парижі. Розквіт компанії припав на часи хіппі, і тому достатньо часто на ювелірних виробах Van Cleef енд Arpels зустрічаються міфічні істоти, тварини, метелики, феї, рослини та квіти. Послугами ювелірного дому користувались ікони стилю, такі як Грейс Келлі, Елізабет Тейлор, герцогиня Віндзора та інші відомі постаті. Сімейний бізнес достатньо швидко розвивався, статки відповідно зростали, і вже за десять років існування компанії Van Cleef енд Arpels було відкрито перший бутик-магазин в самісінькому центрі Парижа на Вандомській площі, і дотепер цей елемент присутній на логотипі компанії. Виробництвом парфумерії Van Cleef енд Arpels почали займатися з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. І для створення найпершого аромату було запрошено видатного французького парфумера Жана Клода Елена, задачею якого було відтворити аромат діамантів у парфумі. І відомий і дотепер аромат First зазнав великої популярності. На нього було створено багато фланкерів, і в подальшому Van Cleef енд Arpels запрошували до співпраці відомих парфумерів, таких як Бернард Елена, Наталі Лорсон, Тьєррі Вассер, Квінтен Біш, Франсис Кюркджан, Соня Констант, Наталі Файстауер, Олів'є Польш, Альберто Морільяс, а героя моєї сьогоднішньої розповіді створив відомий французький парфумер Jerome Epinette. Patchouli Blanc. Фантастичний аромат дві тисячі двадцять другого року в розкішному оформленні, керамічний флакон з ілюстрацією красивих квітів та невід'ємним елементом це браслет, на якому логотип бренду Van Cleef енд Arpels. Об'єм аромату сімдесят п'ять мілілітрів, і це лінійка екстраординарна, яка у чорному та білому оформленні. З великим задоволенням нанесу аромат на себе.
І я захоплююсь роботою парфумера, який зумів відтворити ноту patchouli, непросту ноту, яка не завжди сприймається мною позитивно, саме так, щоб я була у захваті, щоб я не могла відірватися від цього аромату. Зі мною таке сталося вперше. І недаремно Jerome Epinette має репутацію парфумера, який напрочуд філігранно відтворює ноту patchouli, в основному вона в комбінації з сандаловим деревом, яка б ось так гармонійно була відтворена. Зазвичай парфумер компонує натуральні складники з синтетичними. І він це робить настільки вдало, що аромат починає грати на шкірі ніби своє якесь нове життя, це ніби нова еволюція, яка відтворюється на шкірі. В ароматі Patchouli Blanc дуже невелика піраміда, в ній лише шість компонентів. Це альдегіди і рожевий перець, це троянда і patchouli, кашемірове дерево і білий мускус. І ось так, як нам підказує піраміда, я й відчуваю цей аромат. Спочатку це прохолодні дзвінкі альдегіди, ніби я знаходжусь у лісі і знаходжу струмок, який пахне якимись рослинами. І мені хочеться і попити тієї води, і вмитися тією рослинною джерельною водою, яка ніби поколює, пощіпує своєю прохолодою. Далі в ароматі починає звучати patchouli. І ці patchouli я відчуваю ніби прозорі рослини, які пригріло сонце. Вони розкішно починають звучати, грати, бреніти і віддавати всі свої рослинні олійки. Це настільки тепло, настільки приємно, що я захоплююсь цим ароматом і мені хочеться постійно підносити руку до носа, щоб знову і знову насолодитися тією нотою patchouli, яка до знайомства з цим ароматом була мені достатньо складна, складна для мого сприйняття. Потім починається найцікавіше, тому що аромат міняється до невпізнаваності, і він починає пахнути карамельно. Навіть не карамельно, а по-зефірному. В ньому відчувається легкий димок, припускаю, за рахунок мускуса. І ніби я Маршмеллоу підпікаю на багатті. І ось цей тонкий нюанс між підпеченим маршмеллоу і ось цією тягучою солодкою фруктовою масою, саме ось так я відчуваю аромат білі patchouli. Це щось надзвичайне. Аромат в спеку відкрився для мене новими огранками, і я в ньому прочитала найкращу красу. І це чи не єдині patchouli, які я сприймаю настільки позитивно. В цьому ароматі ніби одночасно зустрічається прохолода за рахунок альдегідів з теплим сонцем. Сонцем в даному ароматі я називаю саме кашемірове дерево. І це аромат, який пахне дещо карамельно. Карамель, яка з домішком квітів. Це аромат, який пахне злегка димно за рахунок мускусу. Це аромат, який пахне надзвичайно рослинно за рахунок тих самих patchouli. В ароматі є достатня кількість всього, що підкреслює та гармонійно обігрує patchouli. І в жодному разі це patchouli, які не пахнуть відвертими пачулями. Мені подобається розгадувати в ароматах якусь загадку, що саме хоче нам розповісти парфумер. І ось тут patchouli я відчуваю в самісінькому старті. Вони звучать злегка навіть з металевим відтінком. Але це ледь-ледь відчутна металевість, яку я можу сприймати ще позитивно. І потім, коли аромат починає грати, я з ним відчуваю три етапи розкриття. І це три різних аромати, я б назвала, які заховані в одному флаконі. І з цим ароматом я можу перебувати в різних станах. Наприклад, коли мені хочеться спокою та затишку, з цим ароматом дуже комфортно, він ніби огортає мене і заспокоює. Коли вирує якась бура емоцій, коли хочеться всю енергію направити в правильне русло, цей аромат ніби навіть підштовхує і допомагає. Якщо поміскувати, на яку цільову аудиторію він розрахований, то я бачу з ним і шістнадцятирічну юну дівчину, і хлопця в білій футболці та в джинсах. Цей аромат підходить і на casual style, і цей аромат дуже підходить для роботи, можливо, керівника компанії.
В цьому ароматі я бачу директора школи, можливо, успішного юриста, можливо, я б його зустріла в залі суда. А от кого з цим ароматом я не бачу, то це вчителя і медичного працівника. Поціновувачі цього аромату на фрагрантиці відмітили, що він схожий на бланш від Byredo. Я з цим не погоджусь. Єдине, що об'єднує ці два аромати, один і той самий парфумер, але в них настрій різний. Також аромат від Histoire de Parfum один крапка два, він є в моїй парфумерній колекції. Не зовсім я також погоджусь, швидше за все, що там інша тональність і деякими нотами в базі вони поєднані, але ні. А от з ароматом від Tom Ford Білі Пачулі, можливо, так, я погоджусь, аромати перегукуються, але з тими пачулями я не зовсім подружилась, вони для мене звучать занадто грубо, на відміну від Patchouli Blanc. І аромат від Tom Ford, незважаючи на те, що в мене холодна шкіра і всі аромати на мені тримаються достатньо довго, з тим ароматом мені, можливо, не пощастило, тому що він сходить з моєї шкіри достатньо швидко. Стійкість аромату Patchouli Blanc просто нереальна. Я його відчуваю цілий день. Мені подобається його поновлювати для того, щоб знову вдихнути цю першу холодну хмаринку альдегідів, яка в комбінації з рожевим перцем просто надзвичайна. І аромат навіть без поновлення я відчуваю з волосся на наступний день. Він лишає слід на подушці і залишається на одязі. Припускаю, що досить часто я згадуватиму цей аромат у своїх добірках, я від нього в захваті, і не виключено, що він потрапить у фаворити мого літа. Принаймні за перший літній місяць моя рука достатньо часто до нього тягнулась. Отже, такою була моя розповідь про аромат Patchouli Blanc від бренду на літеру В Van Cleef енд Arpels. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з цим ароматом і які ваші фаворити від бренду Van Cleef енд Arpels. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!